Часто можна почути про те, що перехід з Української православної церкви в ПЦУ – це просто зміна юрисдикції. Нібито є в Україні одна юрисдикція так званого Московського патріархату, хоча ми наголошуємо на тому, що Українська православна церква не належить до цього патріархату. І нібито є інша юрисдикція, справжня українська і національна. Питання переходу насправді не стоїть, тому що тут полягає не питання приналежності до якоїсь юрисдикції, УПЦ чи ПЦУ, а питання в тому, хто є церквою, а кого навіть і не визнають церквою багато помісних церков. Українська православна церква є визнана всіма православними церквами, її таїнства є благодатними і канонічними. Представники усіх церков заявляли свою підтримку Української православної церкви, і жодної помісної церкви немає претензій до нас з боку благодатності таїнств або дійсності наших хіротоній і наявності апостольської спадковості. Натомість ПЦУ, яка видає себе як насправжня юрисдикція, Національна церква України, насправді питання стоїть навіть, чи є вони церквою як такою, чи дійсно вони мають ту апостольську спадковість, яка і є гарантом благодатності їхніх таїнств. 10 з 14 загальновизнаних автокефальних помісних православних церков не визнають ПЦУ. Їхні ієрархи ставлять під сумнів не лише статус ПЦУ, автокефальний чи не автокефальний, а саму наявність апостольської спадковості. Тому говорити про те, що питання взаємовідносин між Українською православною церквою і ПЦУ лише у зміні юрисдикції, буде невірним. Крім того, сама ПЦУ дискредитує себе тими актами захоплення храмів і тієї маніпуляції навколо наших священиків і парафіян, яким якраз і підтверджує те, що питання стоїть не просто в зміні юрисдикції.